Про тарифи на утримання прибудинкових територій, старий цвинтар та місто літератури. Це, з-поміж іншого, далі у випуску. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Платити доведеться більше. Виконком міської ради затвердив нові тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Спричинено це збільшенням мінімальної зарплати та цін на матеріальні ресурси. Що з цього приводу думають львів'яни? Далі Ольга Матейчук.
Газ, вода та світло здорожчали. На черзі збільшення оплати за послуги ЖЕКів. І якщо тарифи на компослуги затверджуються на державному рівні, то послуги утримання будинків та прилеглих територій здійснюються на місцевому рівні. Тож вже з квітня львів'янам доведеться платити більше – в середньому від 10 до 12%. У грошовому еквіваленті це від 7 до 29 копійок за квадратний метр, залежно від району. Та львів'яни вважають підвищення недоречним. У зв'язку з низькою зарплатою та пенсією кожна копійка взнаки. Тим паче вже з липня ЖЕКи ліквідують.
Я не розумію взагалі, як можна піднімати, а літом вже ОСББ будуть. Тобто я бачу якісь взагалі нелогічні дії.
Дуже нездало, тому що зараз на такі зарплати, які в нас є, практично неможливо нормально прожити. А ще як піднімуть зараз квартплату, не піднімаючи державної зарплати, пенсії, то...
Пенсії дуже маленькі, і люди непроможні платити все більше і більше.
Востаннє переглядали тарифи торік у липні. Нинішнє підвищення спричинено зростанням мінімальної зарплатні та збільшенням цін на матеріали і енергоносії, кажуть посадовці.
Це гроші йде на утримання наших ЛКП, а саме виплата заробітної плати двірникам, працівникам, які проводять ремонтні роботи, і купівля матеріалів. Почали ми, власне, з департаментом економіки вивчати питання можливості щодо коригування. І реально виходили цифри, ну, не найкращі. Виходило, що можна було і дивитися, і піднімати і на добрих 50 копійок, і до гривні навіть можна було піднімати.
Рішення виконкому набуде чинності з 1 квітня, а платіжки із новими цінами львів'яни отримають вже в травні. Ольга Матейчик, Назар Петуляк та Зиновій Чопойдало. Новини.
Оптимізації в лікуванні. Міністерство охорони здоров'я доручило регіонам почати зменшення кількості ліжкомісць у лікарнях. Таким чином, Кабінет міністрів урізав кількість ліжок із 80 до 60 на 10 тисяч населення. В області має поменшати лікарняних місць на кілька тисяч. Звісно, зменшиться і штат медичного персоналу.
Це обласна інфекційна лікарня Львівщини. Тут 8 відділень та 410 ліжок. Згідно із розрахунками, кількість місць має зменшитись майже на третину – на 29%. Така новація є досить відчутною для лікарні.
І наша лікарня, вона є завжди непередбачуваною, тому що в нас надається допомога, <clears throat> наприклад, літом є багато спалахів гострої кишкової хвороби, надавалась медична допомога з близько 17 спалахів інфекційних хвороб, оптимізувавши кількість ліжок в сторону зменшення, це відповідно і потягне за собою відповідні зміни в штатному розписі.
Коли минулого року в області забрали 800 ліжок із 22 тисяч, то вже вважали, що багато, зізнаються в обласному департаменті охорони здоров'я. Тепер ж потрібно зменшити майже на 7 тисяч.
Якщо це брати по мережі, це є Дрогобич, Дрогобицький район, Самбір, Самбірський район. Непроста ситуація і в Сокальському районі. Воно стосується практично всіх, крім, можливо, кількох районів, такі там як Пустомитівський, Миколаївський, Городоцький.
Скоротять місця і у Львові орієнтовно на 150-170 ліжок. Яким чином, скільки та де, наразі невідомо.
Це погано, тому що якщо скорочують кількість місць в лікарні, скорочують лікарів. Тобто лікарі втрачають роботу, а і так з медиків є досить велика халепа з роботою. Дуже важко їм влаштуватися, тому що зарплата мала і все залежить від кількості місць в лікарні. Тим більше це інфекційна, вона обласна і немає сенсу скорочувати.
Я як студент медичного університету ще хочу сказати, що в нас же ж переважно левова частина в університеті державники, відповідно, і держава їх має забезпечувати працевлаштуванням. А відповідно немає ліжкомісць, немає медичного персоналу, ні середнього, ні цього.
З урізанням кількості місць у стаціонарах, ймовірно, відбудеться і скорочення медичного персоналу. Усі зміни мають відбутися до кінця цього року. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
На заборони не зважають. Кладовище, що розташоване поблизу парку Знесіння, давно закрите, однак там і досі хоронять померлих. Цвинтар закрили ще за Польщі, тож ані хоронити, ані підзахоронювати людей сьогодні там не можна. Але незважаючи на табу, на цвинтарі все ж є нові поховання останніх років. Чому, з'ясовувала Оля Тимоляк.
На цвинтарі і далі хоронять померлих, на заборони не зважають, розповідають працівники парку Знесіння. Люди ж аргументують свої дії тим, що хочуть похоронити рідних біля вже похованих на цьому кладовищі родичів. Оскільки цвинтар не має огорожі, свіжі захоронення перетинають всі межі.
На схилах того ярку невеликого, в якому є цвинтар, вже починається поховання по тих самих схилах.
Я просто побоююся, щоб це часом не вилилося в те, що люди, забувши взагалі за всякі ліміти, що люди почнуть ховати далі і далі.
У комунальному підприємстві обрядових послуг твердять, поховання на закритих цвинтарях – проблема не лише кладовища, що поблизу парку Знесіння. Нарешті львівських кладовищ теж хоронять людей, незважаючи на заборони.
Ми сваримося з людьми, пояснюємо і священникам, і людям, що це робити не можна. Це все робиться самовільно. В місті Львові є три кладовища, які працюють на сьогоднішній день, де дозволені під поховання, поховання. Це Голосіївське кладовище, Сихівське кладовище і Янівське частково.
Історики ж кажуть, кладовище, що сьогодні поблизу міського парку, з'явилось тут ще у 15 столітті, як і село Знесіння. Це був сільський цвинтар, однак коли 1920 року село приєднали до Львова, кладовище закрили. Вже тоді, твердять історики, хоронити померлих на ньому не можна було.
Теоретично там не мали б ховати людей взагалі у ХХ столітті після приєднання цих населених пунктів до Львова. Те, що люди робили це без дозволу, <clears throat> ну це, звичайно, була проблема тих людей. Однак те, що це відбувається зараз, це є проблема вже наша.
Якщо на цвинтарі поблизу парку Знесіння і далі хоронитимуть людей, зелена зона у місті все більше зменшуватиметься, а могили будуть щоразу ближче до житла. Додам, згідно з нормами, відстань від місця поховань до помешкань має становити 300 метрів. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Львів не надто пристосований для маломобільних груп людей. За статистикою, з сотні державних структур міста лише 8 пристосовано для відвідування людини з інвалідністю. Потрапити в решту закладів люди у візках не зможуть не те що самостійно, а й з допомогою волонтерів. Аби привернути увагу до вічної проблеми у Львові зібрались громадські організації, чиновники та депутатський корпус. Наразі найактуальніше питання – це користування громадським транспортом та облаштування пандусів у житлових будинках. Адже згідно з законодавством люди з обмеженими можливостями мають отримувати освіту, працювати і користуватися соціальними благами на рівні з іншими. І у Львові розпочали весняну загальноміську дератизацію. Від сьогодні і до 22 квітня відділи профілактичної дезінфекції проводитимуть дератизацію у Львові, Винниках та Рудному. Цими заходами зменшать кількість гризунів, які є носіями багатьох інфекційних захворювань. Знищення проводитимуть у школах, дитячих садочках, лікувальних закладах, установах культури, парках, скверах і у підвалах житлових будинків. Фахівці запевняють, отруту розкладатимуть з дотримання усіх вимог безпеки.
Ігор Білозір «Пісні». Збірку пісень відомого виконавця із такою назвою презентували сьогодні у Львівській музичній академії імені Лисенка. У збірці вміщено понад 60 музичних творів видатного композитора. Упорядники твердять, збиратимуть пісні Ігоря Білозіра і далі, бо їх ще чимало. Наразі тираж збірки становить 2000 примірників.
Це є основа для того, щоб мати можливість творити себе, не переспівувати когось, а творити себе. Для молодих виконавців це завжди просто безцінний досвід. Він же ж не тільки вокально писав музику, тобто пісні, він писав багато дуже інструментальної музики, він писав музику до спектаклів, які виконував театр імені Марії Заньковецької, театр юного глядача. Ігор Білозір писав музику до кінофільмів.
Я переглянув фонди бібліотек і зауважив, що крім двох творів «Ласкаво просимо» і «Батьківське жито», інших нот практично немає. Власне, це і спонукало те, що є доступний аудіоматеріал, є доступний текстовий матеріал, але немає нот видрукованих. І половина збірки завдяки старанням і такій копіткій праці поета Богдана Стельмаха була збережена, а другу половину мені доводилось просто розшифровувати із магнітних записів.
Літературне місто такого статусу набув Львів торік. І це вперше ЮНЕСКО присвоїло таке звання українському місту. Однак титул не передбачає фінансування, тому всі витрати промоції та інфраструктурних моментів лягає на плечі місцевих органів влади. У ратуші прийняли програму «Львів – місто літератури» і виділили на це майже 3 мільйони. Додатково із бюджету розвитку надали гроші на ремонт дитячих та дорослих бібліотек, заміну вікон та на закупівлю книжок. Окрім фінансових моментів, у місті впродовж 4 років передбачається реалізація низки проєктів. Серед них і створення першої міської премії для авторів, і промоція видавничої та перекладацької справи. А найголовніше – це популяризація читання серед дітей. У бібліотеках запускають програму «Росту і розвиваюся». Вона передбачає залучення до читання найменших діток від 2 до 5 років. Окрім того, й запровадять навчання для бібліотекарів у напрямку проектного менеджменту, стратегування та пошуку грантів.
Ті кошти виділені на придбання книг і періодики, зокрема цього року найбільше за всі роки, це 700 тисяч гривень. А наші публічні бібліотеки, доросла і дитяча системи, а відповідно до тендерів, тому що це сума тендерна, тобто будуть влітку проведені тендери відповідно до закону про держзакупівлі, ну, закуплять ці книги, і маємо сподівання, що це буде, ну, справді якісна закупівля, і це буде той обсяг, який ну, суттєво поповнить фонди наших бібліотек.
Наш контингент наших читачів – це 6-14 років. Але останні роки ми дуже прицільно працюємо з такою віковою групою, як 5 рочків дітей. Ми зрозуміли, що ця категорія не охоплена залученням дітей ще до читання, що тут є пробіли і певні є лакуни і в роботі з молодими батьками. І вже от спочатку ми почали з програми «Малюк в бібліотеці», «Від колиски до книжки». І сьогодні ми от започатковуємо програму «Росту і розвиваюсь».
І ще до теми книг. Тортури над українською мовою у Львові презентували унікальне документальне видання, над яким науковці працювали майже 10 років. Українська ідентичність і мовне питання в Російській імперії. Спроба державного регулювання. Таку книгу уже мають змогу придбати львів'яни. Також на полицях книгарень з'явиться інша презентована книга про Першу світову війну.
Над цією книгою працювали роками. Її автори практично жили у архівах. У збірнику публікуються понад 230 документів державних органів та установ Російської імперії, які реагували на прояви українського руху у різних сферах. Усі як один свідчать – українську мову Москва забороняла.
Видання починається документами від 1847 року і закінчується документами 1914 року. На цей період якраз припадає гоніння на українську інтелігенцію в зв'язку із Кирило-Мефодіївським національно-визвольним рухом, із спробою створити таку оазу українського і слов'янського духу, до чого були причетні Тарас Шевченко, до чого був причетний Пантелеймон Куліш, Василь Білозерський і інші наші провідники.
Переліки рукописів, заборонених до друку, а також творів. Більшість документів публікуються вперше, як і двотомник матеріалів про Першу світову війну. Зустріч із авторами збірника у Львові відбулася у межах проекту «Від книги до мети». Це освітній захід для популяризації українського слова та видавничої справи.
Українська карта в Першій світовій війні, наскільки від України тоді залежав розподіл світу і яку роль в цьому всьому виконувала Україна. Як ці події Першої світової війни можна екстраполювати на теперішню нашу ситуацію, коли в теперішній ситуації навіть війну не здатні назвати війною? Ми прогресуємо чи ми регресуємо? Українці були колись мілітарною силою, чи є українці тепер мілітарною силою? Про це все свідчить документальна база тих матеріалів, які збирали вчені понад 10 років.
Книги розраховані на науковців, викладачів, студентів та усіх, хто цікавиться питаннями історії та лінгвоциду української мови. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
І на цю мить у нас все. День підсумуємо звично о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Тепла вам і пам'ятайте, мрії мають здатність здійснюватись, тож не переставайте мріяти. Дякую, що з нами. До зустрічі.